Попіднімайтесь на носки, на п'ятки.
Такі, як от з гарячого пригаєш в холодну воду.
Угу. Зовнішня, внутрішня сторона. І по колу в один бік, і по колу в інший бік. Добре, достатньо. Нормально все в стопах, комфорт. Зараз ми стоїмо на обох стопах і піднімаємо пальці ніг вгору, опускаємо вниз. Стараємось не завалюватись на п'ятки, навпаки, подайте вагу трохи вперед. Всі пальці, в тому числі мізинець. Угу. О, клас. Але плюс, старайтеся не відривати від килимка. Притисніть великий палець до підлоги, решту пальців залиште вгорі. Хороша розтяжка. А тепер всі пальці поставте, крім великих, великі піднімайте. І міняємо. Всі пальці, потім великий. Угу.
Великий не хоче сам.
Що, не хоче?
Не хоче сам рухатися.
А давайте пограємось таким чином. Права нога, великий палець на підлозі, решта вгорі, а ліва нога, решта притиснута, а великий на підлозі, навпаки.
Не піднімається.
І тепер міняємо. Ліва нога, великий внизу, всі вгорі, на правій навпаки, великий вгорі, всі внизу. І от таким чином трошечки незвично. Але, да, якщо дивитись на них, буде <laughs> легше, звісно. Не так, щоб дуже суттєво. <laughs> І в мене пальці на руках теж такі.
Да, і на руках теж руки.
Гаразд, все, пальчиками підгрібайте під себе підлогу, достатньо. Угу. По колу стопа, точніше пальчики, не завертаючи всередину, обережно в один бік крутимо. І обережно крутимо в інший бік. Угу. І зараз та сама нога, міняємо напрямок і по колу, загинаючи пальці всередину, дуже обережно, ніжно до пальців ставимось, щоб не пошкодити там жодного пальчика. І в інший бік по колу. Добре, на п'яточку поставте ніжку, носочок високо на себе і нахиляємось вниз животом. Піднімаємось і, впираючи пальці в підлогу, підтягуємо стегно, ну і таз. Розтягуємо підйом. Є відчуття? Все добре?
Поперек судомить.
Підкрутіть таз. Перестаньте так робити. Ну, бо судомить в попереку. От коли пройде, буде продовжувати. Все, достатньо. Бо ви тут скоротили, мабуть, десь щось. Угу. Інша нога по колу у нас, по колу. Не завертаючи поки що пальців. Зараз все нормально? Люди, сюрпризи в інший бік. Да, будьте обережні, прислухайтесь завжди до своїх, будь ласка, відчуттів на занятті особливо. Старайтеся не вирішувати в голові якихось питань, крім вашого заняття. І зараз, завертаючи пальці всередину.
Це саме важче.
Да. Згодна, але це класно, якщо ви так будете робити, то і ваш результат буде краще. І ви краще відпочинете навіть, можна сказати, в інший бік по колу. Це як почистить кеш <laughs> в телефоні. По-хорошому. Добре. П'яточку вперли, носочок підняли і нахиляємось вниз. В кульшових старайтеся складатися. Маємо розтягнути по задній поверхні литочку під коліном і, можливо, навіть стегно. Добре, вирівнюємось і обережно впираємо пальці в підлогу, підтягуємо стегно. Нормально? Тут хорошо, дихаємо. А у вас, Наталка? Нормально.
Нормально.
Хорошо, відпускайте. Добре, струсіть ніжки. Стопи разом. Пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні. Підзгинайте ноги в колінях і по колу. Рухаємось в один бік.
А що ми сьогодні робити будемо?
Баланс. В інший бік. Ну, крім іншого. Баланс. Баланси на ногах. Хочу вам більше давати. Хорошо, вдих. Видих. На носочки підніміться, вдих. Залиштеся, видих. Трошки підкрутіть таз. З'єднайте долоньки. Закрийте очі.
Відкриваємо очі. Добре, молодці. Клас.
Де там
А?
Кажу, ти де там падали?
Дивіться, ну, молодці не ті, хто не падав, а молодці ті, хто робили і були в моменті, і більше ні про що не думали, а зосереджувались на своїх відчуттях і на балансі. Ви ж так робили? Значить, ви молодці.